Вітаю, такий собі модний браслетик у мене. Отже, планую на сьогодні крайнє замовлення спакувала. Воно досить таке велике, більше двохсот штук. Складається ця посилка з п'яти ящиків. І ще з цього боку. Сорти Клері, Бріла і Роміна. Ось Ромінка. Особливості пакування. Я пакую такі великі замовлення. У мене стакани лежать. Лежачи я пакую. Бачите, переслоюю, стараюся, якщо вони такі великі, картоном. Бувало, що звичайним папером переслоювала, ще з картоном це роблю. Трохи врахувала як певні недоліки. Великі замовлення я ложу, тому що поставити фізично таких стаканів, то це буде двадцять п'ять ящиків. Та й немає потреби. Якщо, наприклад, з отакого стакана, поки при транспортуванні оцей верхній шар ґрунту висипеться, ну ось так, наприклад, бачите, то це ніяк не повпливає на кореневу систему, яка знаходиться унизу. Унизу коренева система вся в порядочку. Ось такий саджанець Роміни. Ромінка. Ромінка в мене у нас є. Ось такий саджанець, у неї корінь згрупувався з одного боку чогось. Оце така чудова, чудова, чудові такі саджанці. Ось який красунчик. М, це взагалі чудо. Ромінка. Клері. Темно-зелений листочок з гострими краєчками, прекрасний сорт. Тут Клері і Бріла, вона внизу, а тут Бріла, чисто ящик з однією, з одною брілою. Також це плетиво мереживо прямо із корінців. Обожнюю, так воно лежить, біленькі такі оці мереживні. Гляньте, як гарно біліють корінці. Це саме головне. Саджанці є трошки нижчі, трошки вищі, тобто листкова маса. Є вищ, більша листкова маса, є менше. Саджанці трохи витягнуті, бо вони ростуть між густою зеленою масою біля материнських рослин, тому вони трошки підтягнуті. Не бачу в цьому нічого страшного. Далі. Частина листків, які ось тут лежать понад краєм, вони будуть отак згинатися. Бачите? Я вже неодноразово показувала. Це ніяк на фотосинтез не вплине. Якщо до вас приїде кривенький і чуть-чуть поломаний листок, це на фотосинтез не впливає взагалі. От просто від слова зовсім. Взагалі не вплине. Навіть я вам скажу більше. Я знаю людей, які оце листя вгорі отак зрізають. Можливо, залишають оцей центральний прапорцевий листочок. А так оце все отако зрізають перед посадкою, навіть стаканної розсади. Хоча тут коренева система захищена, і оце листя ніколи в мене ще не в'яло. Нема потреби йому в'януть. Ми ж вазона при-, привезли, купили, і не в'яне, він стоїть собі на вікні. Це в такі маленькі вазончики, які отак собі стоять.
Ви знімаєте оцей стакан і саджаєте собі. Перед цим можете пролити антихрущем, пролити твіксом, пролити актарою, тому що засилля в цьому році хруща під землею. Він почне повзти до ваших рослин, а тут його таке неочікувані такі подаруночки, сюрпризи чекають у вигляді отрути. Отрута ця розкладеться за протягом зими, але хрущ загине, оскільки зараз він ще не опустився вниз, зараз досить тепло, він ще робить свою чорну справу, підгризаючи корінчики. Тому є можливість знищити, щоб вони не поховались і не вилізли наступного року. І не почали продовжувати їсти вашу полуницю, тому що корінь оцей такий красивий білий не тільки ми любимо, і не тільки ми ним милуємося, а хрущики ще більше ним милуються. Що ще сказати? Хочу сказати, що я жоден із саджанців не мотаю отак в плівку, ні в які пакети, я цього не роблю. Якщо я вже казала, якщо земля висипеться трохи зверху, то нічого страшного. Корінь внизу, він же не вгорі, він не травмується. Ґрунт, який я наповнюю, легко одружиться з вашою власною землею. Легесенько одружиться, тому що це лісовий ґрунт, багаторічний лісовий торф, перегнивше лісове листя. Він дуже аерований, пухнастий і одночасно він тримає в собі вологу, якщо вона наповнена. Легше проникає, легше зростається із вашим власним ґрунтом. Тому я ним користуюся. Добавляла куплений ґрунт, добавляла, а зараз останній, останній раз не добавляю. Ну все, наше замовлення їде у Чернігівську область. Гарного людям врожаю. Вас також чекаю, ще приймаю замовлення на жовтень місяць. Можливо, деякі сорти будуть і раніше, адже одні дуже популярні, інші менш популярні. Але я можу запропонувати, вони всі класні. Саджанці всі оце такі, як я показувала. Тому можете ще замовити, посадити свою полуницю. І жовтень це не пізно. І жовтень це не пізно. Посадивши отаку розсаду, зараз я витягну зараз, оцю стаканну розсаду, зараз ви не мов би опередили касетну на місяць. Касетна розсада, посаджена місяць назад, якраз на даний момент мала б отакий вигляд, отакий розмір. Так би вона адаптувалась і якраз досягла б цього розміру. Стаканна розсада немов би старша на цілий місяць. Вона дає фору касетній розсаді на цілий місяць. Тому, якщо ви саджаєте, наприклад, двадцятого листопада, двадцятого вересня, це все одно, що ви посадили двадцятого серпня касетну розсаду. Таких рядів я можу укласти. Таких рядів я можу укласти і два, і три, і чотири.
Буває таке плетиво корінців, буває трошки менше. Буває лист такий високий саджанець, буває менший. Ось, бачите? Менше листя. Але плетиво корінців однакова сила росту буде. Буквально через тиждень-два ви не помітите між ними різницю. Ніякісінької ви не побачите різниці. Важливо, щоб він прийнявся, оцей середній листочок почав гарно рости. Цей саджанець трохи витягнутий, тому що він ріс у гущавині. Лист на материнських рослинах, там, де він ріс, досить високий. Оце такі подробиці ставлю.
Інколи я саджанці ставляю.
Якщо кількість саджанців, ну, наприклад, невелика. І в мене для цього є ящик такий, що я бачу. Да, оці тридцять саджанців стануть вертикально. Насправді я за вертикальність дужче хвилююся, ніж за горизонтальність. Коли вони вертикально, то кожен із них, для того, щоб вони міцно спакувались, необхідно отак. А коли вони лежать, то загнуті листочки мають лише ті, хто лежать перед, ну, на початку ряду. Оце вони мають отако зігнуті листки. Отак навіть. Абсолютно це не має ніякого значення. На якості рослини, на її рості, гляньте, вони абсолютно нічого не ламаються, нічого, загнулись, отак собі і все. Сюди це їх пожмакала, нічого їм не зробиться. Головне, що тут почне рости з сердечки, буде табличку.
Кладу
Дуже в рідкісних <laughs> випадках, бува, забуваюся. Але насправді стараюся, дуже стараюся обов'язково підписати. Підписати табличку. Розділяю різними способами сорти. Зазвичай я вчителька, бивша в минулому. У мене був один ящик розміром один кубічний метр, знаєте, як єврокуб, з, з, з таким стандартним папером А чотири. Це були конспекти уроків. Я ними вже користуюся третій рік. Я ним використовую для розсади томатів. Я вже вмотувала по десятку кожен із них. Це були тисячі. І ми до сих, до сих пір вони в мене є. Це в мене така педагогічна спадщина, яка допомагає мені на даний побег. Ось, дивіться, кругообіг води в природі. Конспект уроку з, з предмету «Я досліджую світ». Да, вони ж у мене закінчуються, я прямо в паніці. Вони мене виручали оце ці останні три роки капітально. Ці. Так що не знаю навіть, як я буду, як я буду далі викручуватися з цієї ситуації. Все вклала. Один поклала на поход, шістдесят штучок. шістдесят штучок вклала. Да. Один ось запхала ще на походик. Так, він до нас куди? А цей куди до нас їде? Щас гляну. Це замовлення їде в Прилуки. Сюди ще необхідно покласти десять штук Азії, і все, і буде нам щастя. Але зараз обов'язково необхідно підписати.
Стараюсь підписувати маркерами, бо колись підписувала фломастером або ручкою. Зазвичай буває так, що папір, от як я дивлюсь, ідеально, а потім папір насправді розмокає, поки доїжджає, особливо цей стандартний а чотири. І буває, розпливається назва. Тому я пишу маркером, тут воно нікуди не дінеться. Це у нас бріла. Можливо, вам видно на виворіт, бо я не знаю, як я там виставила камеру. Але повірте мені на слово, там бріла. шістдесят штук бріли. То зараз я її переслою знову папером і зверху буде десять штучок бріли. А вам задоволення від вашої роботи. І всього найкращого. І міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Гляньте, як він виглядає.
Ну і на завершення трошки особливостей посадки, тому що є люди, які взагалі не знають цих правил.
Я його зняла, складу, я його не зірвала, а просто розрівняла. Так, взяли, витягли. І в утворену ямку налили водички, поставили. Все, рослина посаджена. Вона якраз тут посаджена на такому рівні, на якому і у вас повинна рости. Якщо нижче, то не заглиблюйте. Оце не можна закривати оцю кореневу шийку. І вище також не витягуйте, щоб воно торчало поверх землі. Якраз на такому рівні. М-м, які красиві. На все добре. Здоров'я вам міцного. Нехай всі ваші рослини приживаються, приносять вам гарний врожай. Головне, ви за ними доглядайте. Тому що пролив обов'язково після посадки. Ну, не до грязюки ж.